Вітаю, друзі! Сьогодні з вами черговий випуск «Тайм-менеджмент зарядки» від студії управління BogushTime і проведу його я, Галина Качинська. Сьогодні хочу запросити вас у невеличку подорож, у світ мрій, які мають силу не лише просто надихати, але й змінювати життя. Часто ми відкладаємо свої бажання на потім, мовляв, зараз не на часі. Але саме мрії – той внутрішній компас, який веде нас до самореалізації. Мрія – це не просто гарна картинка в голові, це паливо. Вона з'являється задовго до того, як з'явиться план. Згадайте, як мріють діти, без обмежень. І саме тому вони такі живі. Дорослі ж часто замінюють мрії на реальні цілі, забуваючи, що мрія – це джерело, а ціль – лише її форма. Мрія – це як насіння. Його не видно, але саме з нього виростає дерево досягнень. Без мрії усе інше марно. Самореалізації допомагають мрії. Отже, самореалізація – це коли ви відкриваєте себе наповну. Але як зрозуміти, ким ви хочете бути без мрії? Мрії – це вони створюють візію майбутнього, показують, що для справді важливо для вас, і підказують напрямок розвитку. Якщо ви мрієте, наприклад, виступати перед людьми, можливо, всередині вас живе спікер або наставник. А якщо мрієте про свій бізнес, це вже сигнал, що вартує вчитися підприємництву. Візуалізації мрій допомагає карта бажань. Вона працює не за магією, а за принципом уваги та фокусу. Для того, щоб створити карту бажань, карту мрій, треба зробити наступні кроки. Перше, виділіть час та створіть атмосферу. Вимкніть телефон, запаліть свічку і поставте спокійну музику. Перетворіть це як на священний ритуал. Далі подумайте про такі сфери життя, як здоров'я і тіло, стосунки, самореалізація і кар'єра, фінанси, відпочинок, духовність і розвиток. І на кожну сферу запишіть своє «я хочу». Але це має бути не логіка, а те, що відчуєте в серці, що скаже вам серце. Далі під кожну свою мрію знайдіть зображення, фрази, символи. Це можуть бути картинки з Пінтереста або зробити колаж в Canva, а також можна взяти, вирізати з журналів вручну. Далі розташуйте ці Розташуйте ці картинки на аркуші чи на дошці за наступним принципом. В центрі я, тобто саме ви, а навколо ваші мрії. Далі обов'язково додайте емоцію. Фрази типа «Я з радістю приймаю це у своє життя» або «Це вже частина мого життя». І далі цю карту поставте туди, де ви її бачите, будете бачити щодня. Це щоденне підживлення вашого внутрішнього компасу, який вказує, куди вам йти. І після створення карти не залишайте мрії лише у вигляді картинок. Виберіть одну-дві мрії і поставте цілі. Далі розбийте їх на маленькі кроки. І почніть діяти, навіть з найменшого. Мрієте, наприклад, про здорове тіло, почніть з десяти хвилин зарядки щодня. Маєте, мрієте про власний проєкт, виділіть півгодини на тиждень, щоб прописати ідею. Я запрошую вас не боятися мрій, адже саме мрії формують реальність. Не тому, що хтось їх подарує з неба, ваші мрії, а тому, коли ви вірите, коли ви вірите, ви починаєте діяти. Створіть свою карту вже цього тижня і приділіть собі годину, щоб згадати, чого ви насправді хочете. Бо найкращий шлях до самореалізації – це ви, коли ви починаєте з мрії і не зупиняєтесь. Отже, а зараз відкрийте свої планувальники і подивіться, які задачі ви запланували на сьогодні. Подивіться, які з них ведуть вас до ваших мрій. І заакцентуйте максимум часу на саме ці задачі. Далі подивіться, чи всі, чи задачі охоплюють всі ваші сфери життя для того, щоб ви розвивалися і були гармонійною особистістю. Тобто вони мають бути із сфери життя, здоров'я, тіло, фінанси, кар'єра, стосунки, особисті справи. І далі ви проставте напроти кожної справ час на виконання цієї справи. Вона, час має бути не завищений, не, за, не розтягнутий, не за короткий, а оптимальний для того, щоб ви чувствували, відчували себе комфортно при виконанні цієї справи. Далі поставте пріоритети. Будете ви виконувати цю справу самі або комусь делегуєте. делегуєте. Якщо ви делегуєте, то у вас багато часу висвободиться на інші справи, які ви, для вас будуть, мабуть, більш важливі. І далі складіть розклад дня. Це ваш маршрут, це ваш навігатор, за яким ви будете звірятися, звіряти свої дії протягом дня. Тобто ви зранку вирішили, яким маршрутом ви йдете. І якщо на протязі дня ви відкриєте цей маршрут, ви будете знати вже, куди рухатись, а не витрачати енергію на те, щоб прийняти рішення, що саме і в цей момент ви маєте робити. Тобто маршрут дня економить вам купу енергії, яку ви можете спрямувати на зовсім інші цілі, які вас приведуть до вашої мрії. І далі не забудьте за відпочинок. Для того, щоб ви були енергійні на протязі дня, ви маєте час на відпочинок. І день вас, ваш має бути розписаний на двадцять годин, а чотири години залиште на форс-мажори, які іноді стаються. В кінці дня подивіться на свій день, як ви його прожили. Ті справи, які ви не виконали, проаналізуйте, чому не виконали. Мабуть, не вистачило ресурсів, або справа втратила актуальність. Якщо вона втратила актуальність, просто викресліть і заспокойтесь. А якщо просто не вистачило ресурсу, перенесіть її на той день, який вам буде е, е, зручно і е, на той день, який ви плануєте її виконати або завершити цю справу. І далі подивіться на ті справи, які ви зробили за день, і похваліть себе, бо за цей день ви наблизились до своєї мрії. І не, не зволікайте, не думайте, що мрія – це просто такий пустячок. Мрійте, бо мрії – це ваші маяки. І мрійте сміливо, мрійте з натхненням, бо саме мрії дають вам можливості прописувати цілі і досягати їх. І в такий чудовий день я сьогодні іду створювати свою карту мрій і бажаю вам теж присвятити свій день, цей такий гарний, яскравий, сонячний, своїм мріям. Найдіть час для того, щоб помріяти і створити собі маяк для того, щоб бути самореалізованим і досягати своїх цілей. І з вами була Галина Качинська. До нових зустрічей. На все добре!